Сашко Дерманський "Про голодного Єті". На одній планеті жив голодний Єті. Це така людина, тільки снігова. На сніданок Єті їв лише котлети і лише ячмінним квасом запивав. Ну, а більш нічого, ну геть-геть нічого, ну, їй-бо, нічого зранку він не їв. От хіба що ногу, поросячу ногу та яєць десяток смажених ум'яв. Потім натщесерце з'їв борщу відерце й пирогів з грибами з'їв приблизно з пуд. І тому, до речі, Єті наш надвечір в талії та в плечах надзвичайно схуд. Гірко плаче Єті: Я на цій планеті з голоду страшного дуже помарнів. Адже я нічого, ну геть-геть нічого, ну їй-бо, нічого зранку ще не їв.